Білий дім начебто весь перелік реформ, в обмін на який готовий надати нам допомогу, вислав Офісу президента і українському уряду. І, власне, вже журналісти «Голосу Америки» говорять про те, що вони отримали роз'яснення від Білого дому, що перелік реформ, який США передали Україні, що він є для обговорення та зворотнього зв'язку. Тобто це не є якісь вимоги конкретні, які ставлять перед нами Сполучені Штати, бо вже дуже активно українці обурюються, що наче як ми тут воюємо, в нас тут люди вмирають, а нам ще ставлять певні якісь передумови до того, щоб ми отримали певну зброю. І я би хотіла, от, щоб ви відреагували, наскільки ви вже мали можливість ознайомитися з цим переліком реформ, що для вас було важливим в цьому переліку, і як ви гадаєте, якщо йде мова про обговорення, то е, які можуть бути, скажімо так, результати на виході, е, які саме пункти з цього списку, як ви гадаєте, Україна може виконати вже в найближчій перспективі?
Ну, бачите, Марто, в дипломатії ніколи, ну, намагаються щонайменше не говорити прямо в лоб неприємні речі, хоча такі випадки бувають. Зараз ми бачили, як недипломатично обмінювалися посланнями в лапках українські і польські високопосадовці, що є насправді сумним прикладом. Такого треба уникати і не допускати. В даному випадку, я думаю, що це позитивний документ, тому що він фактично означає, що нам реально тепер вже з конкретними строками прописали те, що потрібно зробити, щоб ми стали членами Європейського Союзу і НАТО. Чи це добре, чи це погано? Я вважаю, що це добре. Тому що е, е, нарешті чітко і ясно буде зрозумілим, що якщо ми виконуємо ці домашні завдання, а вони йдуть на користь лише нам і тільки нам, не американцям, не французам, не німцям, а українцям, то от тоді ми можемо голосно сказати: дорогі друзі, ми свою роботу зробили, ми можемо тепер чітко і ясно ставити питання про вступ до цих альянсів. Крім цього, і паралельно до цього буде безумовно йти військова підтримка. Це очевидні речі, і я думаю, що ми вже в найближчі буквально дні побачимо, що вона продовжується і продовжується в доволі серйозних масштабах. А якщо влада ж не захоче виконувати ці речі, ну тоді ми зрозуміємо, хто, власне, говорить про євроінтеграцію, говорить про євроатлантичну інтеграцію, але лише говорить. Бо в кінцевому рахунку від влади залежить, наскільки швидко ми до цих речей просунемося. Так що все, мені здається, стає на свої місця, і тепер буде дуже важко сказати, чому ми не хочемо виконувати ті речі, які потрібні нам. Наприклад, судову реформу довести до кінця, наприклад, Податкову реформу довести до кінця. Наприклад, зробити так, щоб державні підприємства керувалися не по дзвінку, а керувалися наглядовими радами, які обираються на прозорих демократичних принципах і не залежать від того, хто кому подзвонить. Що правоохоронна система нарешті припинила бути такою, якою вона сьогодні, коли нею керують знову ж таки з деяких кабінетів і тому подібне, і так далі. Це, власне, потрібно не американцям, це потрібно нам з вами, для того, щоб ми стали тією державою, яка може нарешті приєднатися і до Європейського Союзу, і до НАТО. А паралельно, безумовно, ми будемо отримувати всю військову допомогу, в цьому немає жодного сумніву, але ми повинні так само давати звіт в тому, що тут іде допомога фактично в обмін на наші реформи, які потрібні, знову ж таки, повторюю, лише нам.